З гриднем панство. Бачите, яка файна.
Будьте здорові.
Да, бачите? Тут питають, де Юлія Андріївна пропала, з гриднем давно не появлялася. Все нормально. Пташечка, яка ззаді файна. Зараз Юлія Андріївна спитаю, як ви думаєте, Юлія Андріївна, а УТК Ураган обіграє?
Ну, ураган, звісно, це така серйозна стихія.
Хорошо.
Побачимо.
А Цетус? УТК обіграє Цетус?
Це тут навіть не знаю, що це таке.
Хорошо. А Ураган Цетус? Назва команди Ураган Цетус.
Мало їм було урагана, їм ще цетус надо.
Ну, а так вони собі назвалися, у них на то були причини. Ну, про що мова? Цієї суботи УТК приймає в Паланці Ураган Цетус. Ураган Цетус. Це одна команда, якщо хтось думає, що це дві. Ну, мало ли, Юлія Андріївна не знала, тепер буде знати. І ви будете знати. Приходьте, приїжджайте, бо у нас тут поки гості в Умані. Про то окремо буде мова. Шалом православний, да? Ми всі на футбол в Паланку. Шалом православний, ну як ці дні в Умані без цього? Гридень був, да? Відома в Умані Пушкінська, зараз туристів вулиця. Ну і бачите, вон за спиною тут усе починається заїзд. Що я вам скажу? Паланки на футболі у нас простіше. Приїжджайте краще в Паланку на футбол, на УТК.
Ти піди там.
Ну ось бачите, люди в Паланку на футбол їдуть, тому що Гридень, тому що УТК. А ну, дивись, хто там є? Гості.
Там Мельник є? Що за все? Бачите, да, в якій ми ситуації оказуємося в цьому році, можна сказати, ігровому на початку сезону. Один момент, да, вилетіло чуть-чуть гравців. Всередині сезону теж. І зараз така ситуація, що Ми ще залишились без двох футболістів. Але що? Це випробування для нас, на тому і команда, щоб їй проходити ці випробування. Ну, я думаю, що да, десь в ігровому плані це трошки буде, може, важче, але в командному дусі ми будемо розуміти чітко те, що нам треба грати ще за тих хлопців. Так що такий відрізок остався у нас невеличкий, буквально. Але його треба пройти рівненько, бажано так, як ми пройшли цей відрізок перший. Ураган. Команда, яка теж вони якби відбулися зміни. Да, знаєте, що частина футболістів пішла в Карбон, частина прийшла в Карбона молодіжі. Але, знову ж таки, команда старається грати в футбол. Команда любить контролювати м'яч. Ну, знову ж таки, наскільки ми їй можемо це дозволити сьогодні. Наше завдання на сьогодні буде не дати їм цього зробити по можливості і, зрозуміло, що реалізувати свої моменти. А що стоїть звернути увагу? В отборі максимальний отбор в серединці поля в другій зоні, центральний, максимальний отбор. Уважно зіграти на флангах. Молодежь така теж включається фланги. Плюс при розіграші я там покажу, що коли вони, скоріше за все, буде грати скороходом, опитний футболіст.
Цар, цар, пару слів як.
Та ні, ще не хватало пару слів.
Та ще не хватало.
Ще нічого не ясно.
Це твої оце ходулі?
Да. Це ще
Та ти вже без них бігаєш здорово. А тут який краєвид хороший?
отлично.
Отлічний краєвид. Ось ми з вами знову у Паланці на центральному районному стадіоні. Арена, в народі кажуть, УТК Арена. І черговий, передостанній в цьому сезоні домашній поєдинок тепличників проти Ураган Цетус. Цікаве протистояння, непрості свої стосунки між цими командами. Спостерігаємо, чудова погода. Думаю, що буде гарний матч. Вболіваємо за своїх.
Так, наш постійний уболівальник дядь Толя своїм ходом добрався.
Да, своїм ходом, да.
Порядок?
Да.
Встигли?
Пойдет! Пойдет, здорово! Я играю! Давай! Хорош, Владос!
Так, наш постійний уболівальник дядь Толя своїм ходом добрався.
Да, своїм ходом, да.
Порядок?
Да.
Встигли?
Пойдет! Пойдет, здорово! Я играю! Давай! Хорош, Владос! Хорош, подбор! Перенесем, перенесем! Да ну що було? Що ти піднімаєш?
Вже сідай назад.
Олег!
Ну, ось завершилося перший тайм. Завершився матч у УТК «Ураган». Непроста гра, тепличники мають перевагу, мають моменти. Чудові моменти були і у Віталія Зорі, і у Яна Лісового, Івана Петрука, і у Саші Раковського, ну, можливо, ще когось забув. Але поки що на табло 0-0. Ну, казав, що непрості поєдинки між УТК «Ураган» Цетусом. Надіюсь, в другому таймі дожмемо.
І хороші подачі йдуть. Так що дуже уважно. Вместе з м'ячом рухайся до нього. А йому що робити тепер? Ну віддай, відкрийся в зонку, все. І ти раніше времени стартуєш. Ще м'яч не готов, а ти вже біжиш всередину. Не спіши. Відкриваєшся за спину коли. Ні, не діагональ дав, ти просто передачу. Туди-сюди переміщається, є можливість зробити робочу. Один відкривається, задається зона і туди кидається м'яч. Це було з твоєї сторони. Тільки ми тобі кричимо Драковський, блядь, ти береш, кидаєш деньги, блядь, на 3 метри передачу. З аута. Продовження немає ніякого. Що з одної, що з другої сторони. Костя ні одного аута не кинув, блядь. Ну це ж ненормально за 45 минут. Ну, тому що нема оттуда, нема остроти. Давайте чуть уверенно, все нормально. Всі можуть, все хорошо.
Дід Толя, що скажете по першому тайму? Що, мали вже вигравати?
Мали, да, ого.
Ну, виграємо, так? Да?
Да.
Да?
Та, блядь, в ноги кинь, брось! Що з ним робити?
Відбувається заміна в складі УТК. Замість Олександра Раковського на поле виходить Олександр Пантелей.
Сука, нахуй!
Да.
Сань, сразу туда в подбор, на линию штрафной. Уважно. Один, Саш! Блядь, ну. Давай, працюй! Один! Ти, Віталій, не виключай.
Все, матч завершено. Перемога УТК з рахунком 2-1. Ну, ось завершився поєдинок в Паланці між Ураганом Цетус і УТК. Мінімальна перемога УТК з рахунком 2-1. Ну, я вам скажу так, ця гра класична ілюстрація того, як можна самому собі створити проблеми. Тепличники вели в рахунку 2-0, мали моменти, могли спокійно, та точніше 1-0, це вже в кінці другої забили. І мали кучу моментів, не реалізовували, в підсумку давали надію гостям до останніх хвилин матчу. І важко сказати, в кінцівці могли і втратити очки. Але ну, Віталій Заря таки забив другий м'яч. Видихнули, тут же створили собі проблеми 2-1, але ну, три очки є три очки. І слава Богу. Хоча думаю, що питань у тренера до команди буде. Пане В'ячеслав, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок між командами ФК УТК і Ураган Цетус.
Ну, доброго дня. <clears throat> По-перше, дякуємо Збройним силам, що дають нам змогу займатися любимою справою. А по грі, що сказати, перший тайм був, ну, рахую, що рівний. В кінці десь хвилин за 5 трошки почали піддавлювати, так уже, ну, більш запасними моментами. Хлопцям в перериві казав, що треба зібратися. Дуже часто така б'є м'яч вперед туди на Віталія, що він там старається цеплятися. В принципі, боротьби багато сьогодні виграв. І так склалося, що те, що нам повинні були забити, як то кажуть, в другому таймі, то вони не забили, а те, що не повинні забити, то забили. Просто виніс од воріт, забивають гол, ну і там на виході помилився голкіпер. Ну, це життя, нічого страшного, це футбол.
Ну і якщо так, по другому колу, я знаю, що у вашої команди багато відбулося кадрових змін. Чи задоволені ви тими гравцями, які на даний момент замінили тих, хто пішов? Ну і які перспективи на майбутнє, на вашу думку? Наскільки це можливо зараз судити?
Та, ну, майбутнє не знаю перспективи, а по гравцям, ну що сказати, прийшла молодь, немає ще майстерності, але вони стараються, працюють, біжать. До них, ну, немає претензій. Тому вітаю сьогодні УТК з перемогою, заслужено. Ну і дай Бог, щоб швидше був мир. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, слава. Олександр Федорович, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок між УТК і Ураган Цетус.
Ну, в принципі, домашні поєдинки з Ураганом у нас такі, знаєте, якби проходять в боротьбі. В боротьбі, і сьогодні матч був такий, не став він винятком. Десь, може, по моментам, по гольовим, ну, якби є в нас, було таке невеличке преимущество, але воно, на жаль, не перетворилося в забиті м'ячі. І кінцівка вийшла така, що матч міг закінчитися з будь-яким результатом, що для однієї, що для іншої команди. Так що, не знаю. Я великого задоволення від своєї команди не отримав, тому що дуже багато було невдалих рішень, неправильних рішень. Дуже багато було потерь м'яча, таких теж неоправданих в простих ситуаціях. Ну і тому так в цілому і склалася гра. Мабуть, десь до гольових моментів відносилися трішечки не з повною концентрацією, через що, ну, і не вийшло забивати голи. А так, в принципі, ну, нормально взяли 3 очка і рухаємось далі.
Дякую, Федорович.
Ваня тоже не Ваня нижний брейк делал. На рівну.
Да, ебать.
Я считаю,
Ти там що, хотів резину куртку все?
УТК чемпіон.
УТК чемпіон, good.
Number one.